Попри перемир'я, волонтери не марнують часу. Допомогу військовикам батальйону «Січ» знову відправили львівські активісти. Тепер бійці батальйону матимуть новенький теплий одяг, а також чимало запасів їжі, які вже традиційно зібрали у львівському аквапарку «Пляж».
У час, коли Росія відправляє свої фарисейські гумконвої, після яких чомусь посилюються обстріли позицій наших захисників вітчизни, львівські активісти відправляють традиційний вже вантаж одягу і харчів. До слова, спецодяг, а це штани, шапки і бушлати, шили на замовлення.
На мою думку, це справді йде війна в країні. Аквапарку «Пляж» постійно діє акція по збору, ну, в зимовий період часу зараз ще відправляється партія теплих речей і товарів першої необхідності, які реально потрібні нашим бійцям на передовій. Буваю там, сам бачу, орієнтую ситуацію, що все-таки армія не є досконало забезпечена всім необхідним.
Бус напакували так, що ледве вдалося зачинити дверцята. Серед продуктів харчування солодке, яке також дуже чекають на передовій. Пригодиться воїнам і сам бус. Це вже третій автомобіль, придбаний Андріаном Гутником для наших військових.
Цей автомобіль буде використовуватись для постійного довезення на передову гуманітарної допомоги і все, що необхідно бійцям. Я думаю, що це буде як рейсова маршрутка, яка буде їздити і відвозити бійцям на передову все необхідне.
Автомобілі, хоч і старі, але вони дуже надійні. Дуже надійні, вони не вибагливі до якості пального і виконують свої місії. Ми дуже задоволені, до сих пір необхідні теплі речі. Також там є продукти швидкого приготування, дуже важливі. Краєм ока побачив, що там є такі речі, як олія, цукор, відповідно, воно також дуже потрібно. Ну і солодощі, скажу вам відверто, пробиває на солодощі дуже часто і вони розлітаються дуже швидко.
Бійці констатують, що на передовій і досі неспокійно, досі є місця, де ведуться військові дії, тому допомога військовикам і далі є надважливою. Кожна річ і продукти, які приносили мешканці ближніх будинків, будь то шоколадки від пенсіонерів чи малюнки від дітей, потрапили в руки воїнів.
Не дивлячись на цей колапс, який стався в економіці з гривнею, і цей ажіотаж, який тривав в магазинах, і що все було пусто, і все страшенно подорожчало, люди продовжували йти і продовжували віддавати і олію, і крупи, і, тобто не залишаючи собі, а, напевно, думали все-таки про щось більше, про наших хлопців, про те, про те, що це є, напевно, першочергово і необхідно.
І знову, як і минулого разу, з відправленням чергової партії допомоги активісти не